Ну, правильно, правильно. Якщо є, то ти грошей. А не вам, не вам я кажу.
чотириста окремо, так?
Ну що? Зараз там будемо. Ви давайте.
Попередньо призначена зустріч нашого, нашого фігуранта з посередником, під час якої посередник мав передати грошові кошти, отримані від підприємця, вказаній посадовій особі в розмірі двадцять тисяч доларів.
Я думаю, що це буде тримання під вартою, і після цього буде призначено ряд експертиз і буде проведено ряд необхідних слідчих дій, спрямовані для закріплення всіх цих доказів, які були добуті в ході слідства.